Вітаю! Продовжуємо працювати в межах теми морфеміка і словотвір. І на сьогоднішньому занятті ми поговоримо про творення іменників і прикметників, але це будуть особливі іменники, особливі прикметники. Звісно, повторимо ті орфограми, які пов'язані із створенням цих частин мови. На початку нашого уроку хотілося б детальніше зупинитися на морфемному та словотвірному розборі слів через те, що для деяких взагалі незрозуміло, в чому полягає їхня особливість. Морфемний розбір або розбір слів за будовою, як ми з вами чули це раніше в середній школі. Тобто в кожному слові ми повинні визначити все, що можливо. Закінчення, якщо слово змінюване, основу слова, корінь, головну частину слова, і потім ті афікси, які наявні в слові, або префікс чи префікси, суфікс чи суфікси і так далі. Словотвірний ж розбір слів – це зовсім інший момент, тому що тут нам треба визначити твірну основу, тобто ту частину слова або повністю слово, до якої приєдналися словотворчі афікси, і визначити спосіб творення слів. Перед вами подані декілька слів, ви можете вибрати ті слова, які вам подобаються, можете виконати кожне слово, тобто попрацювати з кожним словом, потренуватися, але ми зупинимося на двох словах через те, що ці слова дуже добре виконують роль прикладів з тієї теми, про яку ми з вами вже поговорили минулого уроку. Отже, слова, які у нас подані на дошці, ви бачите, а для прикладу я взяла два слова – бездушність і загадково. Працюємо на цій дошці для того, щоб можна було якраз усвідомити, в чому ж полягає особливість того і іншого розбору. От слово «бездушність» у нас розглянуто. Це слово з нульовим закінченням. На минулому уроці ми якраз говорили про те, які слова мають нульове закінчення, тобто що це таке нульове закінчення, що таке буквенно виражене закінчення і що таке незмінне слово, яке абсолютно не має закінчення і не може його мати. І от слово «загадково» якраз приклад такого слова, тому що це прислівник. В такому слові не може бути закінчення, бо прислівник – це незмінна самостійна частина мови. Отже, бездушність. Якщо у нас слово змінюване, ми з вами починаємо з закінчення обов'язково. Тут у нас закінчення зараз буквенно не виражено, тому ми прималювали квадратик такий. Значить, у нас все слово буде основою, ми її виділили, і потім підібрали найменше слово з корнем, який схожий на той, що є в нашому слові. Це слово «дух», звичайно. Відбувається чергування, ми визначили корінь, і потім все, що залишилося, теж визначаємо.
Префікс без і суфікси «н», тому що від слова бездушний буде утворено це слово. Отже, від якогось слова утворився ще прикметник, а потім від прикметника іменник з абстрактним значенням. І суфікс «ість», який, в принципі, утворює це слово, іменник з абстрактним значенням. Це ми виконали розбір слова за будовою або морфемний аналіз. І поряд у вас написано слово, від якого утворюється бездушний прикметник. І ми з вами бачимо тепер конкретно уже на схемі, що утворилося слово бездушність суфіксальним способом, тобто приєднався суфікс до твірної основи, і дуже часто такі слова, іменники з абстрактними значеннями утворюються якраз за допомогою суфікса ість. Чесний – чесність, юний – юність. Можемо навести приклади для того, щоб підтвердити свою точку зору. Загадково. Слово незмінне, тому з закінченням ми не працюємо, одразу визначаємо основу слова і гадати. Ось корінь, слово, яке допомагає нам корінь визначити. Далі визначили префікс і загадка. Пам'ятаємо, утворилося за допомогою суфікса «к», загадковий утворилося за допомогою суфікса «ов» і, як ми вже знаємо з 7 класу, ряд прислівників утворюється від прикметників за допомогою суфіксів «о» або «е». Так у нас і вийшло. Отже, від прикметника загадковий за допомогою суфікса «о» утворився прислівник загадково. Сьогодні ми з вами будемо говорити про суфіксальний спосіб творення. І от якраз у нас два слова, які теж утворені за допомогою суфіксів. Повернімося до нашого завдання. Ми не будемо розбирати зараз всі слова, просто нагадаємо собі ті способи творення, якими утворені ці слова. Примхливий від слова примха за допомогою суфікса лив, і це суфіксальний спосіб. Цілителька. Сьогодні ми будемо ще говорити про фемінітиви. Ось, і слово утворилося від слова цілитель за допомогою суфікса «к». І, до речі, це дуже активний суфікс, який утворює фемінітиви і в сучасній українській мові. Далі винний, безвинний, префіксальний спосіб. Бездушність ми з вами поговорили вже, за допомогою суфікса «ість» це суфіксальний спосіб. І до цього моменту у нас всі способи були морфологічні, тобто ті, які утворюються за допомогою афіксів, частинок слова, які служать для творення нових слів. Втридорога у нас з вами утворилося неморфологічним способом. Минулого уроку, розбираючи основні способи словотворення, ми з вами дізналися про те, що виділяються морфологічні і неморфологічні, про це ми ніяк не могли знати в 6 класі. І пам'ятаємо, що один із трьох неморфологічних способів називався Синтаксичний, лексико-синтаксичний і лексико-семантичний. Так ось, другий спосіб серед тих, які були названі, а саме лексико-синтаксичний – це тоді, коли із сполучення слів або словосполучення всі слова зливаються в одне слово. І ось у нас раніше, мабуть, було В окремо, 3 окремо і так далі. А тепер ми з вами бачимо злиття цих слів в одне слово. Ось такий момент, і таким способом утворено це слово. Загадково-суфіксальне пам'ятаємо, і слово учительська якраз. Це раніше в 6 класі ми говорили про такий спосіб перехід однієї частини мови в інший, а на сьогоднішній момент ми з вами вивчили, що цей неморфологічний спосіб творення називається морфолого-синтаксичний. Тобто морфологія – це частина мови, синтаксис – це рух. Отже, одна частина мови перейшла в іншу. Учительська кімната, тепер цей прикметник втратив свої особливості, йому вже не потрібен іменник для того, щоб ми розуміли його зміст, і він став іменником. І ми з вами використовуємо його самостійно, тобто без допомоги іменника. Дмитро Білоус, відомий філолог і поет, дуже багато правил української мови відобразив у своїх віршах, таких от віршах-загадках. І зараз я пропоную для того, щоб ми потренувалися, пригадали деякі способи словотвору, от відгадати загадки, які пропонує Дмитро Білоус. Префіксів можливості безмежні. Пари слів, що змістом протилежні, префікс може в значеннях зрівняти. Але що там довго міскувати? Префікса до слів додаймо з вами, різні стануть означать те саме. Що це за префікс, який тут якраз зашифрований Дмитром Білоусом? Ну, я сподіваюся, що зображення трошки допоможуть з відгадкою. Це префікс напів. Якщо ми приєднаємо цей префікс до антонімів, наприклад, гіркий і солодкий, то напівгіркий і напівсолодкий це буде означати одне і те ж. Ось як цікаво підмічено. Ще одна загадка. Дієслово не в'яжеться з рухом, його змісту не знать просто сором. Як без префікса сприймається слухом, а як із префіксом сприймається зором. Що це за дієслово? Ну, знову ж таки, картинка, яку ми бачимо, допомагає нам, підштовхує нас до відгадки і допомагає нам дядечко в колі якраз. Ось. Без префікса казати, і те, що люди кажуть, ми дійсно сприймаємо слухом. А показати або указати – це те, що ми з вами сприймаємо зором.
Ось такі загадки, які теж допомагають нам пригадати префіксальний спосіб словотвору. Про суфікси ми з вами сьогодні вже встигли поговорити. І якщо сьогодні працюємо з суфіксами, то хотілося б відзначити їхній такий потужний вплив в морфеміці. Суфікси – це майстри на всі руки. Вони можуть укласти в слово суб'єктивну оцінку, утворити назви предметів, вони змінюють у слові рід, можуть утворювати від однієї частини мови іншу. Одні рідко беруть участь у творенні нових слів і явно відживають свій вік, інші є активними, щосили працюють. І, як нам відомо вже із 6 класу, тоді, коли ми вивчали способи словотвору, то суфіксальний спосіб є одним із найпотужніших в українській мові. На сьогоднішньому уроці ми з вами зупиняємося на тих суфіксах іменників, які утворюють людей за місце, назви людей за місцем проживання і назви людей за професією, за родом діяльності. Отже, для того, щоб утворити назву людини від певної місцевості, населеного пункту і так далі, ми використовуємо суфікси анин або янин. Янин використовуємо тоді, коли основа іменника, від якого буде утворюватися ця назва, закінчується на й. Село сільчанин. Зверніть увагу, відкритий склад, закритий склад, відбувається чергування. Про чергування ми говорили з вами раніше у темі фонетика і орфографія. Харків – харків'янин. І одразу ж біля назви чоловіка є жіноча назва харків'янка. Тобто, знову ж таки, активний суфікс «к», про який ми з вами сьогодні вже встигли згадати, і ще згадаємо. Далі, за допомогою суфікса «ець» або «єць», знову ж таки, другий суфікс утворює слово тоді, коли основа слова закінчується на «й». Канада – канадець, Бельгія – бельгієць. І далі перелічено дуже багато суфіксів, за допомогою яких в українській мові утворюються назви людини за родом діяльності, назви професії і так далі. Суфікси ар, яр, кобзар, маляр або маляр, можна і так, і так. Суфікси ач, яч, перекладач, сіяч. Суфікс ій, водій, суфікс ист, іст, таксист, танкіст. Зупинімося на хвилину і пригадаємо, що ці суфікси, буква «и» або буква «і», вибирається залежно від того, на який приголосний закінчується основа. Якщо приголосний позначає буква, яка входить до правила дев'ятки, згадайте про правопис букви «и» і в словах іншомовного походження, тут ми з вами точно так же можемо це використовувати. Наприклад, колорист, людина, яка займається там, наприклад, в дизайні якимись речами. Буква «Р» входить до правила дев'ятки, тому після неї ми пишемо букву «И» і так далі. Ець – видавець, далі суфікси ник, щик, чик, газівник, прапорщик, льотчик, тель – вихователь, учитель і альник – прибиральник.
Тут у нас визначені іменники чоловічого роду. І до певного часу, ви пам'ятаєте, навіть в 6 класі говорили про те, що це іменники чоловічого роду, навіть якщо вони називають жінку. Ось, наприклад, директор у нас був чоловік Іван Миколайович і директорка, наприклад, Ірина Павлівна. Слово директор могло бути як із чоловічим ім'ям по батькові, так і жіночим ім'ям по батькові, і у документах було прописано і скрізь. Але із впровадженням нового правопису активності набувають фемінітиви. Про них поговоримо трошки пізніше. Слово для присвійних прикметників. Справа в тому, що дуже часто люди, утворюючи присвійні прикметники в українській мові, припускаються помилок. От для того, щоб такого не було, повторюємо правило. Отже, ділимо іменники на першу і другу відміну, тому що залежно від того, до якої відміни лежить іменник, такі суфікси ми будемо обирати для того, щоб утворити їх. Іменники першої відміни – це іменники чоловічого, жіночого і спільного роду з закінченнями «а» або «я». Для таких іменників, якщо їхня основа закінчиться на твердий або на м'який приголосний, не «й», ми вибираємо суфікс «ин». Сестра – сестрин, баба – бабин. Якщо у нас основа таких іменників закінчується на букву Г, наприклад, або букву К, наприклад, або букву Х, наприклад, то ми пам'ятаємо про чергування Г, Ж, З, К, Ч, Ц, Х, Ш, С, Ольга – Ольжин, тітка – Тітшин, свекруха – свекрушин. І, врешті-решт, коли основа закінчується на «й», то ми вибираємо суфікс «їн» – Лідія, Лідіїн. Що стосується іменників другої відміни, то це чоловічий рід із нульовим закінченням і чоловічий рід із закінченням «о». Тут ми вибираємо суфікс «ів» у закритому складі, і якщо ми з вами захочемо змінити цей прикметник, склад відкриється, тоді воно прочергується з «ов» або з «ев». Приклади. Брат – братів, але братова – чергування. Дядько – дядьків, точно так же чергування. Лікар – лікарів, але слово лікар – це м'яка група, тому лікарева справа, наприклад. І знову ж таки, як і тільки що в іменників першої відміни, якщо основа закінчиться на «й», то ми використовуємо суфікс не «ів», а суфікс «їв», Сергій їв. Але чергування точно так же відбувається у відкритому і закритому складі, як і у прикметників до нього. Що стосується назв тварин, то тут розбіжність суфіксів велика. Ну, наприклад, утворюється допомогою суфіксів ин, ін. На ін це ми з вами чуємо, а їн це будемо прописувати. Бджола – бджолиний, соловей – солов'їний, змія – зміїний. І за допомогою суфіксів ач, яч. Наприклад, <clears throat> лиса, лис лисячий, свиня свинячий. Але є ряд прикметників, які утворюються тільки зміною приголосного основи. Наприклад, вівця – овечий, вовк – вовчий, заєць – заячий, ведмідь – ведмежий. Приступаємо до практичних завдань. Отже, перед нами текст з реченнями. Від кожного іменника, який ви бачите в дужках, слід утворити прикметник, присвійний прикметник, тільки що говорили якраз про них, але поставити цей прикметник в потрібному відмінку, а допоможе нам в цьому іменники, із якими пов'язані ці присвійні прикметники, тому що з 6 класу знаємо, що іменник і прикметник завжди узгоджуються в роді, числі і відмінку. Для тих, хто виконає перше завдання, можна переходити до другого і знову ж таки тут у нас є прізвище, тут у нас з вами є імена, утворити присвійні прикметники, не забуваючи про те правило, про яке ми говорили. І третє завдання буде пов'язано уже не з присвійними прикметниками, а з відносними прикметниками, які утворюються з допомогою суфікса «ськ». І отут ми з вами зупинимося детальніше, тому що це серйозна орфограма, яка вивчалася давно, в ній є певні винятки, тому треба зупинитися, повторити для того, щоб не допускати помилок при творенні таких прикметників і для того, щоб не було орфографічних помилок у текстах, які ви будете самостійно складати. Перевірмо. Отже, Женину – Женя, Женина. Увагу. Миколка, Миколчин. Відбувається ще чергування кореневого приголосного К, Ч. Далі. Батько, батьків, мати, і це дуже цікаво, мати іменник третьої відміни, але теж відбувається творення присвійного прикметника за допомогою суфікса «ин». У тітчиному форма місцевого відмінка і матуся, знову ж таки, іменник першої відміни, м'яка група, але не «ї», тому ми вибираємо той же самий суфікс «ин», матусин пиріг. Джеря – Джерин, Назар – Назарів, тому що Назар – це іменник другої відміни. Терентій, на «ї» закінчується основа, Терентіїв, Раїса – Раїсин, Галя – Галин, Олекса – Олексин, Леся – Лесин. І Кирило, знову ж таки, це іменник другої відміни, тому вибираємо суфікс «ів», Кирилів. І ще раз зупиняємося на тих прикметниках, які утворюються від різних іменників, тобто від іменників, у яких основа закінчується на різні приголосні. Тут нам стануть у пригоді чергування потрійні г, ж, з, к, ч, ц, х, ш, с. І чому вони нам стануть у пригоді, будемо розбиратися. Спочатку перевіримо, як ми з вами утворили. Отже, Рига, Основа закінчується на Г, і ми з вами знаємо, що тут відбудеться чергування ри, з, к. Кременчук. Основа закінчується на К, і тут теж буде чергування. Кременчуцький. Волноваха закінчується на Х, і буде чергування Волноваський. Слово Черкаси, слово Ніжин утворюється звичайно. Черкаський, тут нічого змінюватися не буде, просто суфікс «сік» ми додаємо. Ніжин – та ж сама ситуація. Запоріжжя – Запорізький, Овруч – Овруцький. Ось, у нас все утворено. Зараз ми перейдемо на іншу дошку, для того, щоб можна було попрацювати і пригадати оце правило. Три формули, які стають нам в пригоді, коли ми утворюємо такі прикметники. Отже, пам'ятаємо про наші чергування. Ми їх повторювали в темі фонетика, орфографія. Отже, якщо у нас основа закінчиться на одну із цих літер, то ми з вами при додаванні суфікса «ськ» будемо мати зміну на «зк». Ось. Приклад. Париж, Паризький. Що робимо? Дописуємо сміливо до тієї літери, яка буде змінюватися, а потім за нашою формулою. Зверніть увагу, якщо ви знаєте чергування, то остання літера підкаже вам, з чого буде починатися ваш суфікс. О, остання літера. Так. Та ж сама ситуація, коли у нас друга формула. При додаванні суфікса «ськ» ми з вами будемо мати, як ви вже зрозуміли, ось, ще раз покажу цей момент, суфікс «цьк». Наприклад, невільник, невільницький. Ось воно у нас звільнилося якраз. І третє чергування, яке ми пам'ятаємо.
І ми з вами знаємо, на що зміниться основа, ну, якщо вже цей лайфхак засвоєний. І приклад чех, ось у нас. Сміливо дописуємо до тієї літери, яка змінюється, ну а потім за нашою формулою. Все дописуємо. Якщо робити так, то помилитися важко буде. Тобто все у нас як слід визначено. Все було б дуже добре, але з цього правила є свої винятки. Наприклад, слово «казахський», хоча у нас з вами і закінчується основа на буковку Х, але не відбувається зміна. Те ж саме в ряді ще деяких іноземних слів, які треба запам'ятати. Наприклад, баск, баскський. Далі. Ла-Манш, ламаншський, падишах, падишахський, Нью-Йорк, нью-йоркський і так далі. Тобто це от ряд таких слів, у яких, незважаючи на те, що основа закінчується нібито на оці звуки, про які ми з вами говорили, і опрацьовували їх, але змін не відбувається. Тому треба запам'ятати просто оці винятки, а з усім іншим працювати за тими формулами, які ми з вами повторили. Ну і для того, щоб засвоювати фемінітиви, а це зараз модно, і коли ми з вами натрапляємо на якусь інформацію, то дуже часто якраз бачимо використання цих фемінітивів у статтях, у блогерів, коли читаємо новини, чуємо і так далі. І ось в зв'язку з цим якраз один із сайтів пропонує нам словник фемінітивів. Ви бачите, як він тут розташований. Можна вибирати букву, яку хочеться алфавіта, і вам, якщо є такий фемінітив, існує, буде якраз подано його варіант правильний. Фемінітиви для української мови – це не щось таке нове. Ми з вами звикли, наприклад, до слова господиня, до слова журналістка, до слова секретарка, асистентка і так далі. А це теж фемінітиви, тому що вони називають жінку за виконанням якихось її спеціального призначення, наприклад, за родом діяльності, за професією і так далі. І зрозуміло, що деякі з них звучать в нашій мові якось незвично, наприклад, хірургиня або психологиня, зрозуміло, або пілотеса і так далі. Але треба звикати, і, в принципі, ми можемо з вами вибирати, хочемо ми використовувати ці фемінітиви чи ні. Тобто все залежить тільки від нас. На сьогодні це вся інформація. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. До побачення.